Нові або вживані україномовні книги збирають для бібліотеки при волонтерському просторі «Добрий Козятин». Про це Суспільному розповів волонтер отець Антон. Зараз книгарня налічує 1200 книг різних за жанром. Кожен відвідувач зможе знайти щось для себе. Абонементський квиток безкоштовний, каже отець Антон.
В нас є абонемент. Кожна людина, яка приходить сюди, вона читає правила, вона підписує його, і в цьому абонементі написано, що людина, дитина, дорослий може взяти дві книги на 2 тижні.
Я люблю читати, сьогодні вибрав таку книжку "Країна Мумі-тролів".
Хто і коли бере книгу, записує Микола Волинець, чоловік-переселенець із Харкова. До волонтерського центру приходив по гумдопомогу, розповідає. Тоді, каже, у нього і зародилася ідея відкрити при центрі бібліотеку.
Задум такий був, що щоб заохотити людей до читання, щоб вони могли, ну, надіємося, у нас вийшов гарний простір, в якому люди можуть полюбити книгу. Тут можна прийти пограти в гру, провести якийсь захід, майстер-класи. Тобто тут можна робити все, щоб проводити своє дозвілля.
Бібліотека стала гарним доповненням до безкоштовних гуртків, які діють при їхньому центрі, каже отець Антон. Гуртків сім. Найбільше, зазначає, відвідувачам до вподоби гурток з малювання, ліплення з глини, танців.